Комісії земельної було піднято питання по вулиці Руфа, колишня Леонова, і сказали, що за це відповідає віцемер Москалик.
Так.
Розкажіть, коли ж по вулиці Леонова поїде, звичайний поїде транспорт?
Ми отримали вчора від підрядника чергового листа, від того підрядника, який виконує роботи з самого початку реконструкції самоплинного каналізаційного колектору. Цей лист має зміст, вони прохають продовжити термін дії рішення, яким ми перекрили рух по вулиці Леонова на час виконання робіт до кінця березня місяця. Тобто він ще бере собі запас закінчити, завершити роботи по ділянці три до березня місяця. Ділянка один, номер один, це та ділянка, яка якраз була спочатку там, від вулиці там, Першотравневої е, в бік е, шкіряного заводу. Вона вже зроблена, повністю вже нова, новий самоплинний каналізаційний колектор знаходиться. Ми також підлатали ділянку, відновлено асфальтобетонне покриття, яке було зруйновано. Ділянка номер три, вона від вулиці Черниша і аж до вулиці Європейської знаходиться. Вона зараз якраз в стадії проведення робіт.
І ось вони планують закінчити ці роботи до кінця березня.
Тобто до кінця березня місяця.
А ділянка номер два, що з неї?
Так. Ділянка номер два, зараз вже розроблена проектна документація на цю діля... на ділянку номер два, десь орієнтовно шістсот метрів її довжина. Я думаю, що якщо не будуть кошти з обласного бюджету, можливо, ми будемо вишукувати кошти в бюджеті міста Кременчука для того, щоб її завершити. Але по попереднім підрахункам нашим, згідно тієї документації, яку маємо на сьогодні, орієнтовний термін виконання робіт на цій ділянці десь два-два з половиною місяці, ділянка номер два. І тоді повністю буде закінчено перекладання одного кілометру шістсот п'ятдесят метрів самоплинного каналізаційного колектору. Це той колектор, який найаварійніший в місті Кременчуці був на момент початку виконання робіт. І ми цю проблему усунемо. Залишиться єдине, що відновити повністю асфальтобетонне покриття, але планували ми свого часу відновлювати не просто так, як там, да, ну, в межах проведення робіт, а від бортового каменю до бортового каменю з його заміною повною. Тобто ми знаємо, що <clears throat> це <clears throat> артерія, об'їзна артерія міста Кременчука, де дуже великий рух транзитного транспорту, тому там і відповідно дорожнє покриття повинно бути в нормальному технічному стані.